Як ви думаєте, що відбувається після того, як людина покається і далі продовжує грішити? Зараз поясню. Дивіться, поки людина живе в гріху, не знаючи Господа, за неї бореться сатана. Тобто він всяк, всілякими шляхами старається її залишити в себе, щоб людина була грішна, нічого не розуміла, нічого не цей от, жила собі, наслаждаючись всіма плотськими утєхами, як то кажуть, і так, таким собі <clears throat> кроками впала в ад. От. А коли людина покається, пізнає Господа, вона покаялася, пізнала Господа, і потім якось так сталося, і вона оступилася і далі починає грішити. От. Після того, після того, коли людина після щирого покаяння починає грішити далі, ну, не просто так, буває таке, є різний, ну як, гріх один, то зрозуміло, але є е, різні, як сказати, е, мотиви того гріха. Деколи людина просто якось, як, ну випадково буває там різні обставини, там, і старається більше того не робити. А є люди, які далі свідомо знають, що так не можна робити, і далі свідомо, ну, якби, творять то, чого творити не можна. От. І коли людина так свідомо починає грішити після покаяння, то з нею вже бореться не сатана, а з нею починає боротися Господь. А знаєте чому? Тому що Господь хоче показати їй, що дивися, ти ж прийняв мене, Господь дуже ревнивий. Розумієте? Ти ж прийняв мене, ти покаявся, я простив тобі всі твої гріхи. Я тобі показав, що є життя інше, а ти далі туди же саме. І тоді починається оця от історія про сім злейших. Пам'ятаєте, є така історія, що коли людина покаялася, потім відійшла, то лучше вона не каялася, тому що стала ще в сім разів гірше. Розумієте? А знаєте, чому так відбувається? Тому що Господь вже не дає захисту тій людині. І ті сім злейших вертаються, тому що раніше на тій людині, коли вона була непокаяна, стояв Божий захист. І вони не мали доступу до неї. А після того, як людина покаялася і далі лукавить, розумієте, оті сім злейших повертаються. Отаке от в мене невеличке відкриття. Всім доброго ранку, благословенного дня, тримайтеся Господа і не відступайте від своїх обіцянок. Хай всіх береже Господь. Миру нам!